Вітаю всіх на каналі Оріфлейм Дніпро. Сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер 2. Він з 30 січня по 18 лютого. У нас нарешті великий вибір є помад, а я дуже люблю саме помади Оріфлейм. І прийшла в компанію заради знижки і помади. І в нас новинка з така приваблива помадка 5 в одному з ефектом об'єму, бо в складі є кофеїн і вітамін В5. Доведено клінічно, що миттєво збільшується об'єм. Ми вже протестували цю помадку і хочу сказати, що справді дає об'єм за рахунок того, що стимулюється кровообіг. У нас колись була подібна помадка, то губи дуже гарні, але хочу зауважити, що навіть немає такого от блиску, як, наприклад, у каталозі. Вона більш кремова помадка, тому майте це на увазі, хоча там є невеличкий шимер. Отже, в нас помадки, олівці для помад, новий продукт олійка для губ. І зараз покажу, що в мене в замовленні. Там є ці новинки. Вкладається наступний каталог, це вже каталог до 8 березня, з 20 лютого по 11 березня. Багато різних наборчиків, гарних пропозицій, святкових. Бачите, ще й буде гарна пропозиція пом'якшувальних засобів, ціна 35,90, олівці для очей, якісь засоби, тому чекаємо вже каталог у кінці лютого. Отже, що у мене в замовленні? Йдемо по помадам. Отакий має колір упаковка нових помадок 5 в одному. Зараз покажу. Це помада рожевий і покажу, як вона виглядає в каталозі. В даному випадку колір взагалі не такий. Дивіться, якщо видно, вона близько до того кольору, але не така, щоб вона прям світилася. Це ніжний рожевий колір. Наступна, яка в мене є, це помада, ми її пробували. Це помада іде дика вишня. От вона найбільш не схожа, але от я спеціально її трошки зішкребла, бачите, є такі мерехтливі часточки, як шимерні. Але коли ви наносите на губи, їх прямо так от і не видно. Але збільшується об'єм, дуже гарні губи. І мені здається, це саме такий красивий ягідний колір.
Ми його тестували, багатьом дівчатам наносили, практично у всіх гарний, красивий колір вишні. Тільки не дуже темний, до речі. От хто такі любить ягідні відтінки, це ваша помадка. І ще хочу одну показати помадку «Попеляста троянда», бо всі думали, що вона саме така, а насправді вона має бежевий відтінок. Тобто вона не схожа на ту, яка тут. Тут вона більш така тауп, а тут вона таки має коричневатий такий колір беж. Щоб ви знали, які вони. Отже, в мене три помадки. І тут гарна пропозиція, спеціальні знижки на догляд за губами. І в мене пом'якшувальний засіб з маслом смородини. От я два замовила, бо в мене дві помади. І замовила бальзамчики для губ. Я вже про них неодноразово казала. Вони збільшують об'єм губ, мають приємний рожевий, кораловий та малиновий колір. У мене рожеві. Наступна новинка цього каталогу – це олійка для губ. У нас такого ще продукту не було. Я взяла самий простий перший тон нюд. Насправді всі вважали, що воно буде який-то беж, але це гарний рожевий колір. Має отакий спонжик, дуже красиві зволожені губи. Отут все один в один, так воно десь і виглядає. Сьогодні також тестувала в нашому б'юті-центрі, то дівчатам дуже сподобався саме відтінок нюд. Він гарний, дає рожевий колір. Отже, рекомендую ці новинки каталогу номер 2. Далі, що в мене? Це в мене постійна клієнтка користується нашими лаками і саме бере лаванду. Вона його дуже любить. В мене помадка рожева, це помада Кушон. Я зараз покажу, який в мене тон. Це самий-самий а-ля натюрель. У мене взагалі сливовий підтон губ. У мене губи не світлі, а темні. І я користуюсь загадковою трояндою. І в мене багато хто бере саме цей відтінок. Це гарний рожевий відтінок. Має такий спокусливий вигляд ця помадка. Я рекомендую багатьом, то що ви реально побачите і ефект зволоження, і такий колір гарний рожевий. Тобто дуже-дуже спокусливі губи. Я рекомендую саме оцю загадкову троянду. Вона в таких тюбіках величеньких, дуже зручна, я користуюся вже більше року. Далі, в цьому ж каталозі в нас акційна пропозиція. Новий аромат Soul Fever Aesthetic для неї і для нього. Якщо береш два аромати, то ціна 499 гривень за кожний.
Далі дуже люблю аромат Infinita, зараз гарна пропозиція. Легенда, я вже казала, в цьому каталозі і шарикові дезодоранти, це може бути наборчиком. З минулого каталогу в мене аромат Giordani Men був в резерві, і я його викупила в цьому каталозі. І в цьому ж є отакі дезодоранти, тобто у мене чоловік такою водою користується, мені вона дуже подобається. І ще одне, в цьому каталозі повинні були бути не аромати, а носочки чоловічі, жіночі з такими сердечками, але, на жаль, немає ні того, ні іншого. Є отака гарна заміна. Я вже колись показувала, мені дуже подобаються ці носочки, я купила на подарунок. Дуже приємна ціна, і вони гарно виглядають, дуже м'якенькі, дуже тепленькі. Саме те, що зараз зима, сподобається обов'язково тому, кому я буду дарити. Ще добра новина, знову в каталозі Eclat Homme, це класичний чоловічий аромат. Є тут аромат шкіри. От хто любить такі аромати, то це воно. Далі в цій коробочці у нас гарна пропозиція. Гарна пропозиція – це засоби по догляду для чоловіків. Серія Men. У мене піни та засоби для душу, волосся і вмивання 3 в одному, а також мило, бо в мене чоловіків багато. Гарна пропозиція – це по догляду за ротовою порожниною. Це щіточки наші, вони м'якенькі, і зубні пасти. Ну, у мене зараз освіжаюча і для чутливих зубів. Я вже неодноразово про них казала, ми користуємося ними на постійній основі вже більше 10 років. Новинка цього каталогу до Дня закоханих. В нас серія нова – це милко і крем для рук. Дуже має приємний вишневий аромат. І ще одна акційна пропозиція, це якщо ви 150 балів робите, можна за 50% замовити wellness pack жіночий або чоловічий. За 50%, ще раз кажу. Тобто це дуже гарна пропозиція для вашого здоров'я. Це було моє замовлення по каталогу номер 2. Пишіть, що вам сподобалось. Ваші відгуки дуже корисні для нас. На все добре!